Хвіртку, тільки вже виложені предмети по своїм місцям. Все так само. Далі йде е, якраз табличка, теж те саме. А далі вже інші предмети, до них ми ще дійдемо, але ми закінчили робити взагалі все з бамбука. Тобто всі предмети, які тут є, які можна автоматизувати, вони автоматизовані. Окрім бамбукової вивіски та бамбукового пліти зі скриною. Але це теж можна зробити з легкістю. Але з вивіскою там є один прикольчик, який я вам ще розповім. Далі йдемо. Це ліжко. Я думаю, автокрафт ліжок для того, щоб знайти незеріт, це взагалі супер ідея. Навіщо я взагалі це показую? Тут є знову модернізована схема трохи, тому що там нам треба, наприклад, три білої вовни, навіщо робити три викидача, якщо можна зробити два, а можливо можна зробити і з одним викидачем, просто я не знаю, чесно кажучи. Все, в цілому <laughs> я тільки